Після полону історія військовослужбовиці з Буковини, яка впродовж шести місяців чула, як катують українських захисників. Підписали меморандум, волонтери та військовослужбовці уклали договір про співпрацю, щоб попередити шахрайство. Воєнна творчість. Чернівецькі художники перетворюють трофеї та уламки зброї на донати для зе ес у.
У Глиниці тривають ремонтні роботи з облаштування тимчасового моста через річку Прут. Упродовж десяти днів у селі Глиниця підрядник влаштовує під'їзди до місця, де змонтують тимчасову споруду, надану норвезькими партнерами. Отримати важливу допомогу було дійсно непросто, адже такі мости зараз вкрай необхідні на сході країни.
Не тільки моя основна робота була по тому, щоб нам надали цей тимчасовий міст. Так само досить активно, я хочу сказати, що служба автомобільних доріг опікувалася цим процесом і, можна сказати, жила в місті Києві, в нашій столиці, для того, щоб цей міст, який ми отримали тимчасовий, все ж таки був наданий нам тут, на нашій території, тому що ви розумієте, що досить багато містів зруйновано у нас на східній Україні, і вони потребують зараз, можливо, навіть більш, більше потреби є, чим у нас.
На об'єкті працює чимало спецтехніки, роботи з прокладання під'їзних шляхів виконує підрядна організація «Автострада». Вона ж і зводитиме тимчасову переправу. Цей підрядник вже має досвід у влаштуванні тимчасових мостів, переданих у рамках гуманітарної допомоги Україні з Чехії. Тож за сприятливих погодних умов автомобілі зможуть їхати через тимчасовий міст вже на початку травня.
На щастя, наразі поки що нам нічого не заважає. Завадити нам може тільки суттєвий підйом води. Ну, на, на щастя, з Божою допомогою у нас сьогодні нема того, навіть в горах того сніжного покрову, який, ну, нам би міг завадити. Якщо не буде сильних довготривалих злив, то, в принципі, в тому графіку наміченому ми можемо рухатися.
Тимчасовим мостом через річку Прут зможуть проїжджати не лише легкові автівки, а й вантажівки вагою до двадцяти п'яти тонн. Це дозволить на вісімдесят відсотків розвантажити дорогу Біла – Стрілецький кут. Ігор Гах також пояснив, чому основний міст знесли.
Бо тут землі, які справа зліва, вони розпайовані. Тобто це привело би до значного здорожчання об'єкту і, ну, практичної користі би, ну, не принесло би. Якби ми не роз-, або не розібрали, або повністю не закрили проїзд по цьому мосту, то, ну, ми б мали сьогодні, можливо, зовсім інші наслідки. Тобто не розібраний мост в ході ремонту, а якусь катастрофу з, напевно, з певною кількістю загиблих.
Відповідно, рішення щодо ремонту моста, воно є, ну, обґрунтоване. Спочатку йде розборка, бо не можна було б формувати і будувати опори моста без того, щоб розібрати старі.
Попри війну, будівництво основної споруди через річку Прут не зупинятимуть. Вже коригують проєктно-кошторисну документацію для того, аби згодом відновити ремонтно-будівельні роботи. Голова Чернівецької О В А сподівається, що це станеться вже цього року. Утім, точні прогнози робити поки що ніхто не береться. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
До України повернули п'ятнадцять дітей з їхніми матерями та законними представниками. Це діти з міст Харківщини та Херсонщини, які були окуповані ще на початку повномасштабної війни. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Як буковинська військовослужбовиця пережила півроку російського полону. Історія Анжели Піцу. сімнадцятого жовтня минулого року відбувся один з масштабних обмінів полоненими, у ході якого вдалося повернути сто вісім жінок.
дев'яносто шість військовослужбовців, з них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні.
Серед звільнених опинилась буковинка Анжела Піцу. Чотири роки тому вона вступила до лав військових. До служби жінка перепробувала себе у кількох професіях. Грала в оперному театрі, працювала торговою агенткою, аж поки не стала кухаркою у своїй бригаді. Згодом пройшла навчання. Так стала спеціалісткою артилерійської справи.
Вони кажуть, ну, каже, ти одна жінка, тут є поруч як казарма, що, може, підемо, ти там переночуєш. Я відмовилася, тому що якщо це є екзамен, якщо це є на витримку, я кажу, я не піду нікуди.
Повномасштабна війна застала жінку, коли вона була в Маріуполі. Вона у складі свого підрозділу тримала оборону міста. До останнього на Азовсталі та заводі Ілліча.
Все було, ну, напруга, постійно напруга. Рано, четверта година, вже вони летіли, істребітелі, і бомбардували. Дехто навіть спав з автоматом в обнімку. І це було жахливо. Десь хтось і привикав до того, просто спали, ігнорували.
Воювала за Маріуполь, доки командування не наказало підрозділом розділитись та виходити з міста. Та про це вже знав ворог, розповідає Анжела. Українських військових взяли у полон, тримали у Мирному, Сартані, Новоазовську, Донецьку і зрештою перевезли до Оленівки. Військова була у цивільному, але її викрила переписка з донькою.
Я кажу, так, я військова, я служу там. І тут підходить інший, інша людина, і щось, а вона погано говорить. І як був в перчатках оці тактичні, а тут у них з костяшками, і мені як у ребра З силою в ребра і одразу в серце. І я там думала, що я впаду.
Під час побиття Анжелі зламали ребра. У полоні її тримали у тісній камері разом з тридцятьма іншими жінками з усієї України. Найстрашніше, пригадує Анжела, це чути, як катують побратимів. Звук розмотування скотчу Анжелу лякає і досі.
Наматування скотчем. Вже ті кати настільки обнагліли, вони думали, що вночі не чути нічого. Але ми просиналися від того, що воно, вони наматують. Я не знаю, що вони робили, але хлопці так кричали, їм ще й рота закривали.
Першого жовтня військових вивезли з Оленівки до колонії у Воронезькій області, де наказали роздягнутись і помитись. Анжелу фотографували оголеною, потім була колонія у Таганрозі, і сімнадцятого жовтня до камери зайшли вже не конвоїри, а військові. Українських полонених повезли додому.
І плакати, і не плакати, ми не знали, ми не знали, як, як радіти. Ми стояли нещасні, такі худі. Нам дали е, ці, щось перекусити. Боже, ми як побачили, там ковбаска, сир, там потрошки воно було таке, це, не повірити, в одній руці хліб, в другій ковбаса. Я за стільки часу не бачити нормальну їжу.
Коли була у полоні, зізнається, мріяла ще хоча б раз побачити, обійняти батьків та доньок. І це бажання здійснилось.
В тебе успіхи, успіхи добрі, да? Ти гарно вчишся в мене. Я дуже тобою пишаюся, ти у мене сама гарна квіточка на світі. Я тебе дуже люблю. Моя хороша.
Після реабілітації у Польщі Анжела відновлює здоров'я у Чернівцях. Підсумовує, неодмінно відновить службу, бо Зе Ес У – то стиль її життя. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковинські військові та волонтери підписали меморандум про співпрацю. Щодня благодійні організації отримують сотні запитів від військових. Аби спростити процедуру передачі допомоги і чітко зрозуміти, що, коли та кому передають, сьогодні в Чернівцях підписали меморандум.
Є дві організації, які з дві тисячі чотирнадцятого року мають максимальні позитивні відгуки, і ми хочемо, щоб ці організації також допомагали і відповідно нашій бригаді територіальної оборони.
Андрій Цісак каже, на жаль, шахраї не бояться і часто під виглядом зборів на допомогу нашим захисникам просто поповнюють свої кишені. Тож, аби такого більше не було і військові отримали дійсно ту допомогу, яку потребують, сьогодні підписали угоду.
Якщо є логістика, це набагато краще, ніж є анархія. І якщо всі разом хочуть допомагати, наприклад, комусь якомусь конкретному бійцю, або, наприклад, кожна дружина хоче купити своєму чоловікові тепловізор, а він тим тепловізором, в принципі, в бою не користується.
Леся Михайлюк запевняє, така співпраця допоможе регулювати надання допомоги тим, хто цього потребує. Це підтверджують і представники організації «Юна».
Тобто запити надходять і по мірі можливості розподіляється або особисто буде казати саме на цю частину.
Така співпраця допоможе швидко закривати усі збори та передавати те, що дійсно потребує військовий підрозділ. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чернівецькі художники розписують військові трофеї для благодійних аукціонів. Роман та Марія Ангеліна долучилися до міжнародної благодійної організації «Тунг збирає донати» ще влітку. Від організаторів отримують військові трофеї, а далі шукають тематику, за якою розписують відстріли. Марія Ангеліна каже, для неї це неймовірна можливість допомагати армії.
Це не просто закинути в кудись там щось зготувати, поїсти. Да, це дуже важливо. Це, це всі мусять робити, і ми це робили на початку повномасштабного вторгнення. Але тепер, коли в мене є моя робота, моя творчість, котра може принести гроші військовим і допомогти їм мочити русських, <laughs> то це, це для мене просто неймовірно.
Дівчина додає, раніше малювала на звичайних полотнах. Тепер їй цікаво поекспериментувати на інших матеріалах, особливо тих, що мають свою історію, каже художниця.
Ця робота – це, о, це броня. Це броня, якщо, наша броня, яку ми наростили, і якщо в неї попасти, можна побачити, що є під нею. Хто ми такі всередині? Це квіти барвінку, а барвінок – це символ життя. У мене тут вони скорше символ живої душі. Яка наша душа? Яка українська душа? Хто ми такі під плитами броні?
Ще одна робота, яку Марія Ангеліна передасть на благодійність – уламок від російської ракети. На ньому художниця зобразила портрет Валерія Залужного, а ще пейзаж, про який мріє чи не кожен українець.
Ми шукали поверхню, де це можна зробити. Нам там присилали кучу-кучу всього, мені щось не подобалось одно, друге, третє, а потім прислали це. Тут такий підходящий розмір і дуже цікавий, сам, сама цікава форма оцього уламку. І, і я вирішила, що це воно.
Роман Степанов розписує уламки техніку, яку вигадав і випрацював сам. Малює лише перманентним маркером чорного кольору на контрастному фоні. Тематику малюнків обирає таку, аби відгукувалася йому та подіям, що зараз відбуваються.
Власник попросив написати щось веселе, бо йому не хотілося ще більше обтягувати цю річ якимось, е, го- якимось горем, бо гори і так великі, але хочеться якоїсь радості, якоїсь іронії над цим всім військовим. І тому е, я надіслав ескізи, і він обрав е, ось такий. Якраз до того, поки я малював цю роботу, нам надіслали перші леопарди.
Роман встиг продати на аукціоні шість своїх робіт. За розпис, присвячений трагедії на Чорнобильській АЕС, заплатили шістдесят п'ять тисяч гривень. Художники кажуть, своїми роботами хочуть не лише допомагати армії фінансово, а й очистити нашу країну від проросійського сміття, перетворити його негативну енергію у щось пам'ятне та особливе. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині Ес Бе У зібрала докази вини двадцяти депутатів Держдуми Ер Еф, які сприяли повномасштабній війні в Україні. Шевченківський районний суд Чернівців визнав обґрунтованими і беззаперечними зібрані слідчими Ес Бе У Чернівецькій області докази вини російських посадовців.
п'ятнадцятого лютого минулого року усі ці посадовці проголосували за постанову щодо звернення до президента Російської Федерації. В тому документі російські парламентарі просили розглянути питання щодо визнання так званих Д Н Р та Л Н Р як самостійних, суверенних і незалежних держав. А вже за тиждень вони одностайно віддали свої голоси за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Р Ф і цими квазідержавними утвореннями. Такі злочинні дії стали формальною підставою для захоплення частини території України та скоєння масових воєнних злочинів проти цивільного населення. Ну а для громадян Росії стало виправданням збройної агресії проти українців та силове захоплення територій нашої держави.
Буковинські прикордонники вилучили у контрабандистів цигарок вартістю у півмільйона гривень. Охоронці рубежу помітили біля кордону з Румунією трьох чоловіків, намагалися їх затримати, але ті взялися тікати в різні боки. У ході переслідувань одного із порушників затримали біля приватного помешкання у селі Шепіт. Там провели обшуки, знайшли аж двадцять п'ять ящиків цигарок без марок акцизного податку, які готували до контрабандної переправи. Ес Бе У затримала в Одесі двох ворожих інформаторів, які розвідували позиції української протиповітряної оборони. Отримані відомості ворог планував використати для підготовки повітряних ударів по Одесі. Втім, контррозвідники Ес Бе У своєчасно викрили двох зловмисників, поетапно задокументували злочинні дії і затримали їх на спробі передачі відомостей агресору. За даними слідства, ворожими поплічниками є двоє місцевих жителів, серед яких працівник комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Встановлено, що російська спецслужба дистанційно залучила їх до негласної співпраці проти України. Триває розслідування для притягнення винних до відповідальності.